Всім привітики! Сьогодні двадцять перше жовтня, новий місяць, молодик, новолуние, хто як називає. Я хочу сьогодні спробувати зробити одну практику, яку я чогось завжди ігнорила. Да? Я завжди роблю щось на новий місяць, по типу навіть грошики на нього тикати. А сьогодні е, хочу прям прописати. Ввечері беремо блокнотичок, ручку, ну або листочок, е, сідаємо, виділяємо. Ой, у мене такі ручки, <laughs> це мої, якщо що. Ой, да? Все, не відволікаємося. Е, сідаємо і пишемо сто бажань, сто матеріальних бажань, які б ми хотіли отримати. Але ми пишемо їх в такому стані, ми попередньо е, налаштовуємося на цю енергію, по типу в нас з народження є золота карта, і вона буде з нами завжди. То, типу, ми можемо купити е, не так оце, о, ось, о, мені дали гроші, я щас скуповую все, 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 що бачу. Ні, ми пишемо в такій енергії, що ми це можемо купити в будь-який момент. Прописуємо сто матеріальних бажань, складаємо цей листочок, ложимо кудись і періодично перечитуємо. І найголовніше, да, завтра, да, скоріш за все завтра, бо вже ввечері навряд чи буде щось відкрите, ви йдете і купляєте собі щось з цього списку. От, запускаємо перший шажочок зроблено, а далі піде як по маслу. Я хочу спробувати, а потім через певний час подивитися, скільки ж в мене з того списку виповнилось бажань чи чогось так. І далі я зі своїми ручками бажаю вам гарненького дня, не забудьте це зробити. Бо... <laughs> О, все, пока!